Ти впевнений, що живеш своє життя? Твої фінансові провали, твої стосунки, які завжди йдуть по колу, твоя постійна боротьба, втома, самотність, можливо, це взагалі не твоє? Бо більшість людей несвідомо проживають сценарії своїх бабусь, дідусів і навіть не помічаючи цього. Це копія чиєїсь долі, яку ти відтворюєш із лояльності, страху або тишком прописаної родової програми. На живій зустрічі 19 листопада о 19 годині в телеграм-каналі я покажу тобі одне, де саме ти застряг. Не у своїй історії. Хто стоїть за твоїми рішеннями? Чий біль ти тягнеш, думаючи, що це твій характер чи карма? Готовий до правди? Тоді приходь на діагностику родових переплетінь. Пиши в Директ «Рід», і я скажу тобі все прямо. Без прикрас, романтики, тільки істина, яка змінює життя. До зустрічі!